Ніхто не шукає ідеальних людей, і чоловіки також. Всі шукають людей, з якими ти себе будеш відчувати. Себе. Почуйте, з якими ти себе будеш відчувати правильно. А так само жінка. Їй потрібен чоловік, з яким вона себе буде відчувати правильно. Якщо я відчуваю, що чоловік мене посадив на трон, і я себе чувствую біля нього королевою, віддає мені весь ресурс, то якщо в нього є пузо, то я його навіть не побачу, то буде саме любиме пузо в мире. То таке буде пузо, всім пузам пузо. Понимаєш? Такий буде повненький мішутка, повненький мішутка такий буде. Хіба не так, дівчонки? Да, і от в результаті цієї установки, що ж ми отримуємо? Да? Що ми постійно готовимося, готовимося до якогось е, забігу. Час іде, а ми готовимося, ми ще недостатньо ідеальні, нам треба то, нам треба то. І час іде, ми старіємо. Е, да, любима подушечка, да. Ми старіємо, щось, е, е, світ назад не йде, час назад не йде. Ми, ми бистро, время йде і ми старіємо, тут нікуди не дінешся від цього. Да? І гроші, ресурси уходять мимо нас, да? А ми так і остаємося ні з чим.